Сам він був дуже побожна людина. Він ніколи не лягав спати, щоб не відмовив часослов, і дуже добрий був у відношенні до своїх парафіян.
Отець Шевчук за націю дбав, за українські справи дбав. Навіть в церкві був тризуб намальований, а на, навколо того тризуба було «Борцям за волю України». Але поляки то знищили.
Атаки, які проходили терористичного порядку, завжди були, так би мовити, націлені якраз на сільську інтелігенцію, на священників, на учителів і так далі, і так далі.
Добрий вечір, шановному панству.
Що сталося? В чому справа?
На подлоге попе не рушать ще!
За моїми підрахунками, в роках сорок три сорок шість на території Закерзоння загинуло від польських рук біля п'ятдесяти священників греко-католицьких і православних.
В минулому році, в серпні, залишив я повірену мені парохію в П'ятковій Руській. Причиною були часті напади та убійства священників в цих околицях. Життя моє було дуже поважно загрожене, та певні дані підтверджували, що мене уб'ють, коли не усунуся.
Отець Василь Шевчук змушений шукати способу рятувати своє життя. Цей спосіб був досить неординарний – вступ до УПА.
Почесть! Дай! Вонімім!
Отець Кадило був дуже щирий, такий лагідний, все був готовий допомогти. Навіть сам як терпів багато, бо, звичайно, було і голод, і холод.
Тримайся, друже, тримайся.
Взяли цього раненого на палатку.
А як хоронив упісти, то направду багато говорив про те, як вони гинуть, за що вони віддають своє життя.
Він, я думаю, вже в цей час, не тільки він, всі ми були тотально вимучені.
Чо сі ту доволуєте? Ведь є то фарар.
Жаден фарар, то бандита.
Суд не прийняв до уваги слова отця Василя, натомість прислухався до свідчень зрадника Ярослава Гамівки, який виступив головним і єдиним свідком на слуханнях.
Ті суди не небагато мали спільного зі справедливістю. І якщо вже суддя шукав якісь аргументів, то проти підсудного, а не щоб в його обороні.